Доброго дня усім телеглядачам каналу Лтава. В ефірі програма «Зустріч для вас». Сьогодні у студію я запросила свою колегу, керівника редакції підготовки дитячих та молодіжних програм, добру, щиру і дуже близьку мені людину Наталію Святцеву. Наталія Васильівна, рада вітати вас у студії.
Вітаю.
Як вам воно сидіти не на місці журналіста? Як себе відчуваєте?
Ну, Ань, ну коли ти мене на тім тижні спитала, чи стану я гостем програми «Зустріч для вас», ну, якось ніяково, тому що, скажімо так, нас, журналістів, людей ще з такою активною громадською позицією, так занадто багато на теренах мовних, на телевізійних теренах. І, звичайно, це трішки ніяковіш, тому що одна справа, коли ти просто зайнятий своєю звичайною роботою, інша річ, коли на тебе цілеспрямовано, як на героя програми, спрямовані камери. Я, напевно, ну, можливо, відчуваю те, що відчувають герої програм, які я знімаю, але доволі спокійно, тому що це рідна студія, рідні оператори за кадром працюють, ми з тобою бачимося щодня. В принципі, ніякого особливого страху.
Наталя Васильівна, я сказала, що ви для мене дуже близька людина, тому що ми з вами знаємо один одного вже 20 років, вже навіть невеликим. Скажіть, будь ласка, наше знайомство почалося з студії. Студія для вас – це дуже великий відрізок вашого часу, вашого життя. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, хто, можливо, не знає, що це, але я сумніваюся, звичайно, що хтось не знає про дитячу студію «Разом». Розкажіть, як все починалося?
Ну, ми говоримо про дитячу студію телебачення. Анечка, якщо зараз почати розповідати, з чого почалася студія, як зароджувалася, з чого складалася, кому належала ідея, ну, просто ми не вкладемося в рамки нашої програми, і це займе дуже багато часу, тому що варто згадувати багатьох людей. І з того, що у Палаці дитячої та юнацької творчості у 1995 році у директора палацу Валентини Дрозд виникла ідея створити дитячий осередок, який би займався телевізійною справою, телевізійною журналістикою. І перші свої кроки ми почали робити тоді. Нас запросили, до себе запросила вже не існуюча, це міська студія «Юта». І ми працювали перший час в ефірі саме студії «Юти», і вже, ну, пройшов рік, і ми вже були запрошені на телеканал «Лтава» і перейшли працювати на державний, мовний, потужний телерадіо, телерадіомовний простір, телерадіокомпанія «Лтава». І це вже тягнеться немало небагато, вже 21 рік. Саме стільки ти Присвятила життя свого особистого життя телебаченню.
Ми один одного знаємо. Я дуже вдячна Вам за те, що ви мені допомогли визначитися з професією. І я дуже рада, що на нашому каналі не кожна телекомпанія може похизуватися такою потужною дитячою студією, яка випускала такий потужний дитячий продукт.
Слава
Я думаю, що ви зі мною погодитесь, так?
Ну, ми можемо зараз перетворити програму «Зустріч для вас» в доволі чесні такі пояснення тому, що студія існує, тому що я вдячна каналу, я вдячна усім тим, хто сприяє розвитку каналу, його керівникам, основному керівнику, керівникам підрозділів, за те, що є можливість на телеканалі поряд з дорослими об'єднаннями отримувати і поважати, і розвивати такий структурний підрозділ, до складу якого входять діти. Це дійсно вагомо для телеканалу, і сьогодні важко уявити Лтаву без такого структурного підрозділу, як дитяча студія телебачення «Разом», адже діти студійці – це порядка 50 чоловік, які постійно навчаються, працюють в студії, вони себе повільно, спокійно, зважено і професійно почувають, перебуваючи в стінах телецентру і працюючи у найрізноманітніших студіях, монтажних, апаратних, звукозаписуючих, там, павільйонах на нашому телеканалі. І спасибі всім моїм дорослим колегам, які співпрацюють з дітьми, за те, що вони поважають дітей, строго ставляться до них, але з певною повагою. Ну, так.
Вы не просто дали нам ремесло. Как видите, вот я сижу сейчас, спустя 20 лет, посреди своей студии, занимаюсь тем, чем в 11 лет вы меня научили заниматься. Спасибо вам за это. Спасибо за то, что вы вложили в нас лучшие человеческие качества.
Для меня это началось в 96 году, когда Наталья Васильевна Святцева поверила в меня и подарила этот шанс и путевку в профессию в мою.
Хочу, по-перше, подякувати, Наталія Васильівна, що, якщо так це можна сказати, впевнено, ви з мене зробили людину, чи, можливо, дали мені великий старт в житті. Хочу просити пробачення, хоча мені дуже багато за що є, яким я був, бувало, таким лінтяєм, сока на мене викричали, я ворчав сам собі в нос і обіжався на вас. Але зараз, знаходячись тут, в Києві, розумію, скільки буває не вистачає вашого того слова, тієї підсказки, десь підняти на своє місце, щось зробити. Скільки ви Кохання свого, своїх нерв, реально, нерв в мене отак вбили. Просто щоб зробити людинку.
Спасибо огромное Наталье Васильевне. Это человек идей, который очень тонко воспринимает окружающий мир. Всегда было очень интересно, всегда было очень весело. Вот. Это человек, который очень, ну, просто очень любит детей, и дети любят ее.
Самое главное, вы нас научили дружить. Дружить, любить друг друга и быть хорошими людьми. Я вам за это очень благодарна.
Привіт, мене звати Геннадій Попенко. Я сьогодні хочу розказати, як я зустрів її. Це не романтична історія, але дуже така ніжна вона із мого минулого. Кого можна зустріти у палаці? У палацах зазвичай зустрічають пихатих і пикатих людей. Тому було дуже дивно в палаці, щоправда, це був палац дитячої та юнацької творчості, в палаці зустріти її. Просту, щиру, відкриту, така, що постійно запитає у тебе, як твої справи, спробує тобі допомогти легкою порадою, в незалежності від того, є вона твоїм викладачем, не є вона твоїм викладачем, можливо, вона просто проходила повз і вирішила з тобою поговорити, можливо, чимось допомогти тобі, бо щось там собі відчула. І людей, які вміють так спілкуватися, людей, які настільки відкриті і щирі, дуже мало.
Наталії Васильівні я завдячую більше, ніж взагалі керівнику, тому що вона мене завжди дуже любила і ставилась до мене не просто як до учня, а навіть як до своєї дитини. І тому я завжди до неї можу прийти в гості, в будь-який момент подзвонити, і просто вона мене зрозуміє мовчки.
Усе моє телевізійне життя, адже як я без нього, я взагалі не розумію. Це така велика тіві-манія, якою живеш, хворієш і за якою зараз дуже сумуєш.
Все те, що має коріння в нашому дитинстві, це все незабутнє, це не можна оцінити якимись гривнями, шелігами, копійками, як в якомусь матеріальному еквіваленті. Це те, що родом з дитинства.
Наталью Васильевну не проведешь. Она видела в каждом из нас маленькую, но телезвезду. За 20 лет мы успели подрасти, кто-то даже побородеть. Благодаря вам я стал частью телевидения. Я полюбил телевидение. Я вырос, нашел ведущую прогноза погоды и женился на ней. Наталья Васильевна, вы можете гордиться своей работой. Ваши усилия были не напрасны. Благодаря тому, что 20 лет назад вы заразили своей любовью к телевидению, она оказалась во мне живучей. Сейчас я работаю на канале 1+1. Наталья Васильевна, спасибо за счастливое детство и за светлое телевизионное будущее.
Для тих, хто тільки-но приєднався, я нагадую, що в нашій студії Наталя Василівна Святцева, заслужений журналіст України, керівник редакції підготовки дитячих та молодіжних програм, мій особисто друг. І сьогодні ми говоримо тут в студії. Наталя Василівна, розкажіть, будь ласка, ви дуже любите, окрім того, що ви журналіст, що ви керівник редакції, ви дуже любите знімати і привозити нам силу-силенну просто крутих матеріалів. Скажіть, будь ласка, жінка-оператор, як до вас взагалі ставляться? Чи важко, легко? Які труднощі виникають в цій роботі?
Ну, іноді просто я вже до цього звикла, до того, що, наприклад, іноді тебе несерйозно сприймають, що в твоїх руках телевізійна камера, і люди, <laughs> можливо, не очікують, що з цього може в результаті вийти, тому що в твоїх руках може опинитися велика телевізійна камера, якщо десь місця, що це важко, там просто фізично або неможливо велику камеру за собою возити, ти береш маленьку камеру і все рівно ти намагаєшся привести хороші достойні матеріали. Я надзвичайно вдячна своєму вчителю Юрію Буркову, тому що мене завжди приваблювала телевізійна зйомка, який сказав: «Наташ, ти просто, коли я кажу, що головне в операторському мистецтві?» І Юра сказав, нині вже покійний, він сказав: «Наташ, ти повинна не цуратися того, що тобі іноді треба стати на коліна, іноді навіть це буде калюжа, бруд. Іноді тобі треба буде залізти на дерево, тобі треба буде прогнутися і бути доволі незручному там якомусь становищі, ніяковіти, що ти в якомусь такому положенні, яке не дозволяє твій ранг і твій статус. І лише тоді ти будеш хорошим оператором, коли твої мізки переформатуються і ти почнеш дивитися на життя крізь призму відеошукача». У мене зараз реально так воно і є, що ти, коли йдеш, ти просто вже дивишся на світ, на все те, що тебе оточує, через призму відеокамери. І хочеться занотувати цей фрагмент, ці очі, руки, усмішки, фрагменти вулиць. Просто воно все в тобі якось оживається разом з іншими почуттями.
Як кіно в голові прокручується, так?
Так. І саме тому я не знаю, якби я не була журналістом, я б обов'язково я була б надзвичайно щаслива, якби я займалася виключно операторською роботою.
Я знаю, що ви дуже уважна людина і завжди з такою, ну, так точно вмієте підмічати якісь такі риси, які, ну, просто деякі люди не помічають. І я знаю, що багато ви ще й пишете віршів. Я думаю, що це завдяки тому, що ви дуже уважна. Скажіть, будь ласка, як виникло це бажання говорити римованими рядками?
Коли, як взагалі?
Я думаю, на таке запитання жодний поет не зможе відповісти. У кожного воно по-своєму. Воно просто із тебе виплескується, воно із тебе випихується. От у мене таке враження, нехай Бог мене простить, але сам отак от Господь бере людину, і іноді він отак от надіває на голову дари. Я вкладаю тобі здатність робити це, вміти робити це, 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 це. А ось чи буде в тебе талант розвинути це, чи буде в тебе бажання розвинути той чи інший хист? Людина не розуміє, звідкіля це. І якщо ти знайшов себе в чомусь, і ти працюєш над цим, і ти бачиш, що ти плаваєш в цьому, неначе дельфін, і радієш з цього, то я думаю, що разом з тобою радіє Бог, що він досяг разом з людиною тієї мети, яку він поклав на ту чи іншу людину. А я не знаю. Я не знаю, звідкіля береться музика, звідкіля береться бажання знімати, звідкіля береться бажання писати. Це нікому не відомо. Нам просто, можливо, так Бог нас перевіряє на працелюбність і на лінь. Все. Третього до мене не дано.
Що вас надихає на написання віршів? В якій ви атмосфері взагалі любите писати? Я знаю, що воно буде, можливо, ну, буває різним. Ви можете йти, спати, прокидатися серед ночі.
Так. Ну, саме так. Будь-що.
Будь-що.
Хвилювання. Я людина емоційна, і я розумію, якщо емоція передує думкам і зваженим рішенням, ця емоція негативна, тому що треба вміти спрямувати в правильне русло, і далеко не всі ті емоції, які виникають в серці, вони мають право на життя. Треба зважувати, наскільки це потрібно тобі, оточуючим, і в що це врешті-решт виллється. Тобто я все життя борюся з тим, що себе треба дисциплінувати. Занадто багато чого хочеться виплеснути, але треба просто вміти фільтрувати свої бажання. І все. Просто відчуваєш, що тобі в цьому допомагає Бог. Ти відчуваєш, от, що б ти не зробив, що б ти не подумав, я вже от останні роки свого життя, я живу і думаю, от хочу щось зробити. Я думаю, а що про це моє бажання і рішення думає Бог? І чи варто це зробити, чи не варто?
Я думаю, що варто зачитати нам зараз вірш.
От, можна я з листочком?
Можна.
Я підготувалася, ти мене просила.
У мене є така іноді мрія, іноді такі думки. От кожна людина фантазує, я фантазую, що мені так хочеться бути янголом, реально. Янголом, можливо, янголом-охоронцем тих людей, яких я люблю. І от іноді я думаю, як важко моєму ангелу-хранителю. І от цей вірш один із найулюбленіших, він присвячений, написаний саме про мого особистого ангела. Мій ангел не сяде, літає, літає, натружені крила свої не складає, він разом зі мною несе мій тягар, бо скарбу не маю, я грішний злидар. Усе, що назбирано, Божі заслуги, від світу отримую біль і наруги, та що болі ці, коли янгольський літ мене спонукає любити цей світ. Невдячна робота без сну наглядати за грішником світу, створіння крилате несе мій тягар у моєму ярмі. Спасибі, що терпиш мене в кожнім дні. У крил мозолястих господар дбайливий, його я не бачу, та знаю, це диво. Коли незаслужено, мов би злітаю, за що мені поміч оця? Я не знаю. А ангел невтомно летить наді мною, без слів, без зупинок, без сну, без спокою, натружені крила свої мозолить, його я не бачу, та знаю, летить, і всі предо мною скелясті дороги розчистить дбайливо. Я ж завжди убого подяку складаю йому в молитвах. Прости, уповання мої у латках, зі світом роднюся, а прагну до неба, хоча в його крилах постійна потреба, не скоро спочине, не вмістить в суму все те, що весь час пропоную йому.
Просто, Наталя Василівна, я дуже люблю ваші вірші, ваші пісні. Ви знаєте, що ми іноді в студії вмикаємо ваші треки, які ви записуєте, і слухаємо, і співаємо. І багато також, ну, дітей дуже люблять, як ви граєте і співаєте під гітару.
Безкриле я створіння і слабе, я знаю. Я в небо не здіймаюсь, в небі не літаю, та погляд піднімаю там, де ти. Мені ще довго до тебе рости.
Мої шляхи земні не веселкова стежка, моє життя не візерунок, не мережка. Щодня долаю труднощі й біду, щодня до тебе теренами йду. Якби я крила мав і злетів до тебе, мене б ти обійняв і узяв на небо, мій Бог, молюся і вдвох розмову ведемо. Я зміцнююсь в тобі, я в тобі зростаю, настане мить, я буду там, де ти. Я знаю, мій Бог, лише з тобою вдвох, з тобою назавжди. Усюди там, де я, твої руки Божі, ти поряд, бо без тебе жити я не можу. І знаю, що колись злечу, як птах, мене піднімеш в небо на руках, бо ти мій Бог. Якби я крила мав і злетів до тебе, мене б ти обійняв і взяв до себе, мій Бог, молюся і вдвох розмову ведемо. Я зміцнююсь в тобі, я в тобі зростаю, настане мить, я буду там, де ти. Я знаю, мій Бог, лише з тобою вдвох, з тобою назавжди. Безкриле я створіння по землі крокую, у себе в серці голос твій постійно чую, любов'ю переповнене воно, і крила подаруєш все одно, бо ти мій Бог.
У вас є така якість, вам просто необхідно бути поруч з тими, хто потребує допомоги. І я знаю, що це стосується і повсякденного життя, і також стосується країни. Коли країні важко, коли у нас зараз така ситуація складна в країні, ви також поруч з тими, хто потребує допомоги. Ви є волонтером батальйону небайдужих. Розкажіть, будь ласка, трішечки про цю сферу своєї діяльності або цю частинку свого серця, я б сказала, яку ви віддаєте.
Анечка, ти знаєш, я просто не маю права говорити про себе особисто, про цю надзвичайно важку роботу, не говорячи про ту команду, в якій я живу.
Це не я. Це зусилля і поєднання зусиль багатьох тих людей, хто поруч зі мною. Я людина суспільна, я людина, яка працює на телебаченні, журналіст. І мене видно, ну, за рахунок моєї такої соціальної і якоїсь такої громадської позиції, мене видно. Мене частіше за усіх, можливо, видно ще деяких людей. Але просто є люди, яких рідше видно, люди невидимого фронту, які своєю копіткою, незупинною, молитовною працею щоденною, навіть більше, ніж я, своїми зусиллями, своїм здоров'ям слугують своєму народові. Мене от часто запитують, що тобі страшно, там, коли ти на передовій, чи не страшно, коли стріляють, вибухи. Страшно було колись спочатку, у 2014 році, от ми боялися потрапити в полон, була така небезпека. А зараз страшно, ну, це несправильно і несправедливо, коли ти не боїшся, ну, не боїшся потрапити на війну і знаходитися на лінії розмежування. Але страшно, коли ти прокидаєшся вранці після поїздки, заходиш в транспорт, і страшно бачити обличчя, в яких нічого не змінюється. Байдужі обличчя. Такого дуже багато. Треба веселитися, треба радіти, святкувати весілля, дні народження, радіти радощам і жити нормальним, хорошим, звичайним буденним життям. Але треба змінювати своє ставлення до тих процесів, до нелегких процесів, які відбуваються в країні. Легко бути патріотом успішної країни. Передова у серці кожної небайдужої людини. Я вкотре і вкотре в той момент, коли опиняюсь в таких місцях на передовій, я переконую, що передова насправді для кожної небайдужої людини, вона знаходиться в серці. Тому що саме серцем пов'язані вирішення всіх питань. Хто ти є, ким ти є, кому ти слугуєш і кому віддаєш свої життєві сили. Я і мої друзі, і мої побратими з Полтавського батальйону небайдужих віддають свої серця, ну, принаймні, за те, що майорить на ось тому териконі.
Наталя Васильівна небагатослівна та не галаслива, якщо мова йде про неї. Але все ж таки я хочу сказати, що вона є лауреатом кількох журналістських та літературних премій. Це премії імені Котляревського, Панаса Мирного, Ковпака, володар подяки Кабінету міністрів України. Сам святійший патріарх Філарет нагородив її медаллю за відданість та жертовність Україні. А до ювілею незалежності Наталія Святцева отримала орден за заслуги третього ступеня в адміністрації президента. Наталя Васильівна, мені так приємно працювати поруч з вами. Це просто чисто від самого серця вам кажу. Я дуже радію з того, що діти, які навчаються в студії, мають змогу брати з вас приклад. Дякуємо за те, що ви такі, яка ви є, сонячна, за те, що ви нас так любите, за те, що ви нас охороняєте. Ви знаєте, ви кажете, що хочете бути янголом-охоронцем, повірте, ви є. Як мінімум для 60 людей на нашій роботі це 100%, я думаю, навіть більше, якщо ви зі мною погодитесь. Дуже дякую, що ви погодилися прийти в студію. Я знаю, що ви дуже ніяковієте і соромитеся з того, що я говорю про вас. Але повірте, це правда, і ви цього заслуговуєте. Я нагадую, що в студії була Наталя Васильівна Святцева, заслужений журналіст України, добра, щира, активна, небайдужа жінка, яку я дуже люблю. А ви залишайтеся з нашим каналом. До нових зустрічей!